Слава Богу, добрі люди, хай вам щастя в хаті буде. З Вифлеєму ми йдемо, вістку радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці.
І звізда яскраво світить, днесь Господній тій дитинці, коли ласково пустіть в хату нас з далекої дороги, звольте нам колядувати і славити Христа Бога.
Я посланець великого народу, який тепер підноситься з колін. В моїх руках холодна зброя, я нею край обороняв. За нього я ставав до бою, для нього я здобуду волю. Хоч би від ран на землю впав, Божий син нині став чоловіком, щоб світ рятувати віднині до віку.
Що ви тут розповідаєте? Що за мітинг? Щоб таке розповідати, мусите мій дозвіл мати.
Що за дозвіл? Що таке?
Хто бунтується на мене? Кляте плам'я безіменне. Зачекайте лише на мене, повернусь, покажу всім.
Що ти, Іроде, тут робиш? Чи зовсім старий ти став? Телевізор не дивився, троносар не прочитав. Всі вже знають від малого, крім лише тебе, старого, що нові часи прийшли. Мусиш все їм дозволяти, тільки добре пам'ятати, хто що, хто зробив і що зробив. Поводись з ними гарненько і записуй все тихенько. А тепер, як зрозумів ти, іди хочеш, справляй помилки. Подивись, людей багато, а вони усі завзяті. Нас поб'ють, на тім кінець. Нам не можна це дозволити. Тож хочеш, берись до ролі.
Дорогі громадяни, це все ж було жартом. Це була лише гра у карти. А тепер ми разом з вами все говоримо так, як треба. Вже й нема що говорити. В допомозі є потреба, мусиш, може, підсупити.
Добре, мушу постаратись, щоб гарно показатись. Гей, ви, друзі мої вірні, приходіть сюди скоріш.
Я біда з тобою, Мошку, мучу всіх людей потрошку, відбираю в них достатки, не лишаю навіть латки, сію всім у душах страх. Сила в мене є в руках.
Що за танці? Що таке? Я ж покликав вас на справу. Перестаньте тут забаву. Зараз кращі наші люди, у котрих є всі заслуги, що придумали програму, зачитають телеграму. Це наші українські діячі. Це наш український діяч Антипко Рубінович. За ним Мошко, всеповажний, власник корчми дуже важний. З ним, як завжди, пишна дама, моя Сара, Юлька Тимошенко.
Цю телепрограму ми написали, щоб показати вам гордість нашу. Люди, а ви знаєте, яка наша країна розвинута і освічена? А депутати — це такі чесні люди, все своє майно віддали на АТО, підвищили людям пенсію, восстановили економіку. А ви що зробили? Ви хоч копійку на АТО дали? Ну, правда, депутати тепер бідні. Ну, ми будемо з вами святкувати. І кутю спробуємо вашу. Ну, зачинайте, коза небогу.
Всемогущий Ісусе Христе, ми вітаємо вас з нагоди вашого народження. Ми віддамо вам великий поклін нашої щирої любові.
О, Україна моя рідна, що це сталося з тобою? Хто це тут усім керує і махає булавою? Як ви можете терпіти, українські мої діти? Чи повстать немає сили, а чи ненька не навчила, а чи зло на вас упало, чи козаки повмирали?
Ще кипить нас кров козача, не забули свого роду. І душа в нас молодецька, віддамо себе народу.
А ми, діти з України, ликуємо, Рождество Христа Месії святкуємо. Честь Божій дитині, слава Україні, рідним нивам і степам.
Як зійшло спасення світу у яскині, так зійде зоря обнови в Україні.
Довгі ночі, довгі дні, Січ в могилі спала, а зійшла зоря спасення, ясно засіяла, і ми йдемо в свої пороги по тій скривавленій землі, і серце б'ється нам з тривоги до тої ясної зорі. Що робити з ошуканцями, брехунами, запроданцями, сепаратистами і нашими, і донецькими?
Я все знаю і всім поможу, бо все на світі можу, бо зв'язки усюди маю, як і в пеклі, так і в раю. Тож для них знайдем розправу. Я придумав гарну справу. Це, колега моя вірна, нам поможе вона нині геть позбути цих поганців в нашій милій Україні.
А кого тепер скосити?
Їх усіх скуси. Крім того, Бог, що скосив малого, що в вертепі народився, на міський подер понасівся.
О, не буде цього царю, їх косою я не вдарю. Вже мале дитя в яскині, має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а всіх вас прийшла скосити.
Дивна
новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина.
Ось же грають срібні сурми, рвуться ланці, тріщать тюрми, ніб додому, каже: брате, гей, пора нам вже вставати, пора хвилею шуміти, щоб козацькі знали діти, що родився вже Месія.
Зглянься, Христе Боже Сину, в день Різдва на Україну зішли зіроньку яскраву, щоб рознесла твою славу.
Вифлеємі днес Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
На Йордані вода чиста, там купала Діва Христа. Як купала, побивала, попід небеса літала. Небеса ся отворили, всі святі заговорили: Христос ся рождає.
Славімо Його! По всьому світу сталась новина, Пречиста Діва Сина зродила, в ясла положила, сіном притрусила Господнього Сина. Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і Утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас нам народився.